Головними досягненнями, результатами сьогоднішньої зустрічі це є, по-перше, негайне відновлення е, американської допомоги, обміну розвідданими. Також е, ми проговорили е, всі питання, що стосуються взагалі е, процесу закінчення війни, закінчення війни справедливим миром. Безумовно, ви побачили, я думаю, що і в спільній заяві є згадування про те, що е, участь у цьому процесі обов'язково будуть приймати і наші європейські друзі, партнери. Американські партнери будуть вже говорити з російською стороною про те, що ось, будь ласка, є можливість для того, щоб рухатися вперед, якщо дійсно Росія готова до цього, а це буде очевидно. І сьогодні, після, після цієї зустрічі, стовідсотково сьогодні ключ, як навіть написано у спільній заяві, ключ сьогодні е, саме у російської сторони. І саме весь світ буде бачити після цього, хто хоче миру, а хто не хоче миру, і тільки про це говорить.